Норм чи стрьом версії організатора подорожей.
Пити в подорожах.
Норм, бо в більшості подорожах на це просто немає часу.
Дружити з туристами.
Норм, і вважаю, що так і повинно бути.
Ігнорувати побажання туристів.
Стрьом, але далеко не завжди можна все виконувати, я все-таки не чарівник.
Міняти плани в останній момент.
Норм, на то воно і подорожі, щось постійно змінюється.
Жертвувати комфортом заради емоцій.
Норм, бо емоції — це саме те, що залишається після подорожі.
Писати мені вночі, а скільки грошей брати в подорож.
Норм, я стараюсь бути на зв'язку навіть у третій ночі, тому пишіть.
Брати валізу в тридцять кілограмів.
Стрьом, бо просто немає куди пакувати ці речі.
Їхати в групу, але бути я сам по собі.
Норм, кожен має свої моменти, просто повертайтесь на вечерю.
Брати квитки в останній момент.
Норм, бо ніколи не знаєш, як воно буде, я сам так роблю і беру в останній момент квитки.
Скаржитись, що на сафарі мало тварин.
Стрьом, це природа, гарантій ніяких не може бути.
Взяти з собою фен в подорож.
Норм, бо фен — це частина дівчини, я вже це зрозумів.
Казати «я нічого не читаю, просто скажи, коли і куди».
Норм, бо це довіра і взагалі так ідеально повинно бути.
Писати відгук було б десять з десяти, якби не ранні підйоми.
Стрьом, бо це активна подорож і хочете спати, залишайтеся вдома.
Бути психологом під час вечері.
Норм, бо це частина моєї роботи, така ж сама, як і вождіння, готування. І я вважаю взагалі, що кожен гід — це насправді психолог.
Фоткатись по годині на локації.
Це стрьом, бо ви не одні в подорожі і якби не тільки в фотографіях все залишається, а головне в ваших очах і голові. А для тебе що норма, що стрьом в подорожах? Пиши в коментарях.